Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати 12 мегаящиків. І ці мегаящики я дуже довго фармив. Кожний день заходив і грав. Кожний день. Тут я тільки за годину вже не зіграв. Ну це вже не треба, бо сьогодні останній день мегаящиків. І потім їх знов не буде. Ну я все ж надіюся, що їх повернуть ще раз. У магазині мегаящики дуже дорогі. Бо тут два мегаящика 79 гемів. Це дуже дорого. Я не мільйонер, і в мене тільки зараз 130 гемів, як ви бачите. Зверху. Ну, давайте почнемо їх відкривати. Перший мегаящик. Я не знаю, як його відкрити мені. Ну, я зараз почекаю десь 5 хвилин і потім відкрию. Ось, пройшов вже 5 хвилин, і я буду скоріше нажимати просто по екрану. 4 предмета, 9 гемів, класно. Ой, так. Ну, з першого ящика мені не сподобався лут. Я хочу якогось бравлера вибити. Я дуже довго старався. Давайте на цей раз по очі просто нажму. Чотири предмети. Ой, щось світиться. Нані. Я собі колись дуже хотів Нані, бо це дуже класний бравлер. І в мене він на кінець то є. О, пін. Далі по краях мого ящика нажму. Чотири предмети знову. А чого не можна п'ять або шість? О, класно. Давайте ще один відкриємо. Чотири предмети. Іконки мені не дуже подобаються. О, п'ять предметів. Може засвітитися. Один гем. Ну тут геми мене радують ці персонажі. Дай мені, будь ласка, легендарного бравлера, я дуже хочу собі. Давай.
О, світиться, може, він мені дав легендарний. Що це?
I'm only here for the trophy.
Емз. Ну для чого? Мені не подобається Емз. На нього додали гіперзаряд. Ну все одно для мене цей бравлер поганий. Давайте ще один відкриємо. П'ять предметів. Ну, світиться! Щось. Гром. Ну ні, ну це якась фігня. Мортіс і Міко просто його контра дуже легко. Ну, блінгів тут дуже багато падає. Давайте так. Ставте лайки, щоб був кращий, ставте лайки всі. І я відкриваю кейс. Таких два предмети лише. Ставте лайки, підписуйтесь і відкриваємо. Я вже не знаю, який це кейс, але я відкриваю. Чотири предмети. І ще один кейс є тут. Два предмети, що? Ще один. Зараз я буду так швидко тапати. <gasps> Вісім предметів, клас! Можеш легендарний бравлер? Будь ласка, легендар. <gasps> Світиться. Брок! І ще один світиться. <gasps> Мортіс скін, на мене є покраще. Іконка. Пін. Іконка ще. І це всі має. А дайте скін на Ріко. А в смысле? Ось такі от три нових бравлера. Якщо ви хочете, щоб я пограв за Нані і прокачав, ставте лайк. Якщо ви хочете, щоб я пограв за Емс, підписуйтесь на канал. А якщо ви хочете, щоб я пограв за Грома, пишіть коментар.
І так, а в мене є десь скін на Ріко, мені його дали чи мене заскамили на скін? Ей! А це що таке? А як скін забрати? А як забрати скін? Я не знаю, що це таке. Це баг якийсь. Я не знаю чому, але мені не дали скін. А на цьому все. Ставте лайк. Я надіюсь, ви будете ставити лайк, щоб я пограв на Занані далі. Але на цьому все. Всім пока.